На Полтавщині функціонує сім виправних установ, одна виховна для неповнолітніх, слідчий ізолятор та тридцять один підрозділ кримінально-виконавчої інспекції. Минулого року в цих закладах при спробі доставки засудженим вилучено понад три тисячі гривень, тридцять чотири літри спиртних напоїв та триста грамів наркотичних речовин, розповів на брифінгу Микола Ісаєв, начальник управління Державної пенітенціарної служби області. Наповнення виправних установ у порівнянні із дві тисячі тринадцятим роком зменшилося більше ніж на півтори тисячі осіб.
Кримінально-виконавчій інспекції утримується дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять чоловік. Ну так, це в простонароді говорять умовно засуджені. І того десь у Полтавській області утримується біля шести тисяч засуджених.
У виправних закладах Полтавщини утримується і сім осіб довічно засуджених. Втім, умови їх перебування не відповідають вимогам сьогодення, вважає Микола Ісаєв.
Зараз розробляється проектно-кошторисна документація для того, щоб переобладнати деякі приміщення слідчого ізолятора, щоб тут уже в Полтавській області теж утримувалися люди, які засуджені до довічного позбавлення волі.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року понад тисячу осіб умовно достроково звільнили від відбування покарання, повідомили на брифінгу. В місті з'явився денний центр пробації, установа для функціонування районних підрозділів кримінально-виконавчої інспекції, відкрито продуктовий магазин, в якому полтавці купують товари, вироблені засудженими.
І оце якраз це контролює.